Привіт, мої сонечки! Ну що ж, я змушена була переїхати в інший хостел, який ближче до роботи. Доводиться мені підпрацьовувати, тому що навчатися треба, жити нормально треба. А ви щось забули, що в мене слід замовляти вітання, мотивації і різні-різні побажання. Ну і також рекламки. Я справляюсь з таким завданням чудово, я неповторно вас вітаю. Я можу створити епатажну рекламу, можу створити цікаву рекламу, ну точно продажі підвищу. І я продаю недорого. І вітання недорого, і рекламку також. Хух. Я трішки втомилася, бігала, оформлювалась на роботу. Ну, коротше, отак от. Тож, замовляйте. Замовляйте в мене рекламки і вітання. Не забувайте про таку от блогерку, як я. Так, ну а зараз уже без жартів. Ну, я себе похвалила, то був жарт. А про мотивації то зовсім не жарт. Ну, і зараз вірш для вас. Швидше всього, переклад мною пісні Алли Борисівни Пугачової. «Не відмовляються в коханні», вона називається. Отже, будь ласка, не відмовляються в коханні, життя мина, але не завтра. Терпець урветься у мого чекання, а ти прийдеш до мене раптом. Не відмовляються в коханні, а ти прийдеш, коли темрява, коли в вікно зима постука, коли згадаєш це кохання, і як давно нас розвела розлука. А ти прийдеш, коли темрява буде, і так захочеш тепла ти, не полюбившого в минулім, що ти не зможеш зачекати трьох перегожих в світі заснулім. Ось як захочеш тепла ти, за це віддати можна в світі все. І до того я в це я вірю, що тяжко м'яне жде тебе весь день, не полишаючи надію. За це віддати можна в світі все, не відмовляються в коханні, життя мина, але не завтра. Терпець урветься у мого чекання, а ти прийдеш до мене раптом. Не відмовляються в коханні, не відмовляються в коханні. Ось такий переклад прекрасної пісні.